У Красилові не забувають імена найкращих земляків. Дитячо-юнацьку спортивну школу назвали іменем Героя України Вадима Зеленюка, професійного військового, який до останнього боровся за незалежність країни та загинув на фронті.
Його ім'я ми будемо пам'ятати вічно. І учні, які навчаються в спортивній школі, пишаються тим, що таке ім'я носить їхня спортивна школа.
Нині тут займається чотириста п'ятдесят учнів, це двадцять шість груп. Юнакам та юначкам пропонують на безоплатній основі займатися вільною боротьбою, волейболом, гандболом, настільним тенісом та футболом.
Вихованці у нас грають у збірних. Зараз в основному це гандбол. На першому місці у нас дуже багато вихованців грають зараз в молодіжних збірних, Ю вісімнадцять, Ю двадцять, в національних збірних.
Національне.
Аби розвивати спортивні навички, сюди з'їжджаються діти не тільки з Красилова, а й з навколишніх сіл. Приймають вихованців з шести до вісімнадцяти років. Завдяки поєднанню сучасної спортивної бази та тренерського досвіду результати дітей на змаганнях тішать, кажуть наставники. Одним з лідерських напрямків тут вважають гандбол.
У нас на даний момент є п'ять представників, два з юнацької, два з молодіжної, один з національної збірної, наші вихованці нашої спортивної школи. От зараз були на чемпіонаті Європи в фінальній частині в Словенії з восьмого по двадцять друге липня. Приймали участь, наших було два вихованці.
Аби проводити великі змагання у Красилові, на базі ДЮСШ облаштували готель для учасників з інших областей. Зважаючи, що всі команди мають різне комплектування, у приміщенні встановили шістдесят спальних місць.
Наприклад, в гандбол це чотири команди. Це враховуючи тренерів, і суддів, і водіїв.
Щоб вступити до спортивної школи, не потрібно проходити відбір чи мати особливі навички. Найголовніше – це бажання розвиватися та виборювати перемоги. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».